Як створюється одяг? А чи знаєш ти, звідки береться одяг? Хто його створює? Як буде виглядати одяг? Якого він буде кольору? Якої довжини? Чи будуть на ньому гудзики або застібки? Все це вигадує модельєр. Він вигадує модель одягу та малює його на папері. Цей малюнок називається ескіз. Потім з цього ескіза роблять викрійку, деталі майбутнього виробу. Підбирають тканину, обводять всі деталі викрійки на тканині та вирізають. Потім всі деталі зшивають між собою за допомогою швейної машинки. Готовий одяг прасують праскою. Тепер він потрапить до магазину, де чекатиме на свого майбутнього власника.